Друзі, всім привіт! Ну що, ми в полі? Соя, кукуруза, лісосмуги. Можливо, хтось із вас і впізнав це місце. Колись тут чотири роки назад ми з Олександром Миколайовичем робили огляд на ДТЗ-шку п'ятдесят два сорок чотири ейч пі ікс. Прийшов свій час пригнати сюди отакого красавчика п'ятдесятисильного ДТЗ-шку ДТЗ п'ятсот чотири KKU. Значить, сьогодні буде відео обкатки. Ні в якому разі не сприймайте це відео як якусь настанову. Тобто, от так робити більш ніяк. Ні. Ми сьогодні просто покажемо, як робимо це ми. Перед тим, як обкатувати будь-яку техніку, обов'язково потрібно зробити підготовку. Кому цікаво, зайдіть попереднє відео, там ми це все діло розказали. Ну, перевірити масла, підкачати там чи спустити колеса. Задні у мене зараз одиничка, передні півтора. Ми їздимо без навісного, в принципі, щоб трактор м'яко, ну, не гицало, там не підкидало, то от такий тиск зараз в колесах. Масла передивилися, щоб були рівні, перемазали тракторець, підрегулювали там щеплення, тормоза, щоб не клинили. Ну, все перетягли і потім можна обкатувати. Ми обкатуємо тракторець зараз на даний момент в транспортному режимі. Тобто, як той самий автомобіль. На всіх передачах, на всіх режимах, вперед, назад. ВОМ я не включаю, гідравліку я не трогаю. Ось так по таких ґрунтових дорогах, ну трошки є пиляки, да, трактор, бачите, він в пиляці. Але чому по ґрунту? Тому що, по-перше, тут немає транспорту, ніхто тобі не мішає, там один якийсь фермер проїде раз в тиждень і все. Ніхто нам не мішає, ми нікому не мішаємо. На асфальт, коли виїжджаєте, то просто мені жалко резину. Значить, період обкатки, нагрузки великої на трактор бажано не давати, тому що обкатка, перетираються всі поверхні, які труться, особливо це стосується двигуна. По коробці трошки там воно вже якби інша річ, на коробку можна давати таку нагрузочку, ну там що, там шестерні просто між собою вони працюють, а в двигуні там вже і циліндри, і кривошипний той шатунний механізм, вкладиші, воно повинно все притертися, приробитися. Ми будемо кататися десь Ну, я думаю, п'ятдесят мотогодин. Ось у нас скоро почнуться картоплі, будемо вибирати, причепимо картоплекопалку. Також це діло піде в обкатку, а потім вже осінню, чи можливо навіть отам аж перед морозами, я думаю, буде в нас плуг, хороший такий дебелий плуг, і потім вже будемо давати йому нагрузку і фрезою там, і так далі. Але перед тим обов'язково поміняємо всі масла. Оберти двигуна спочатку перші там п'ять мотогодин до півтори тисячі. Більше я, я не давав. Зараз там більше десяти мотогодин. Ну, десь тисяча сімсот, отак включаю повишений діапазон, включаю там якусь другу передачу, перу, четвертою, ну, можна четвертою, там польові дороги є рівні, то і четверкою, четверкою трошки така, знаєте, нагрузка на двигун є. Вперед, назад катаємося. До речі, про номер. Отут ззаді табличка, яка підсвічується, і вона розмірами більша, ніж цей номер. Були номера такі довгі, знаєте, як автомобільні. У нас, у мене він на двадцятичотирьохсильному той номер, то його тут нема куди просто. Він дешевший був, цей дорожчий номер, я такий собі заказав. Ось він так становиться, бачите. Потрібно буде отут отак одрізати. А можливо, навіть під номер отак виріжу. Побачимо, як воно вийде. Два болтики прикрутили. Чому тут обрізати? Тому що коли оця центральна тяга, бачите, можливо, вона так в сторони ходитиме, і тут трошки оця табличка під номер, вона трошки заважає. Зараз ми вам продемонструємо, які швидкостя на кожній передачі. Тобто в ньому вісім передач. І постараємося показати, як він рухається, ну, на холостих і на середніх обертах. Я думаю, мій оператор справиться на повишених. А? <clears throat> Ну, треба людям показати. Так що закриваємо двері і поїхали. Так, вмикаємо першу передачу понижену. Оце перша. Оце зараз вісімсот п'ятдесят обертів. Дивіться, як трактор працює. Ну, нормально. Повзе як черепашка. Добавляю півтори. Трошки вже на пилячку. Включаю другу передачу. Холості. Друга передача буде хороша для фрезерування. Перша для копки, ну, для фрезерування важкої землі. Так, друга. Включаємо третю. Це понижений ряд.
Це холості. Це півтори тисячі. Четверта. Переключається на ходу, взагалі ніде нічого не гиркає. Це холості. Це півтори тисячі. Для оранки, можливо, важкої землі буде. Тепер включаємо повишений ряд. Перша передача. Холості. Півтори тисячі. Друга. Холості. Півтори тисячі. Третя. Холості. Півтори тисячі. І четверта. Оператор не знаю, вспіє, не вспіє. Ну, четверта. Все, Сань, стій. Четверта скоросна. Включимо кондиціонер. Ну і так само назад. Це друга повишена. Перша. До речі, у цьому тракторі виворіт коліс більше, як у двадцятичотирьохсильному. Це зразу так відчувається. Дивіться, як розвертається. Зараз продемонструю. Крутиться, як баришня на каблуці. Дуже незвично. Ну, мені, у всякому випадку, і з щепленням. Я вже, в принципі, трошки привик, трошки наблотикався, знаєте, як воно, поки привикнеш до техніки. От щеплення в нього, дивіться. Тут два вижими. Ось перший, перший легесенький. Дивіться, я його рукою нажимаю, бачите? Легесенький. Три лапки. А потім уже, коли виключаємо ВОМ, от далі, він там, бачите, невеличкий хід такий.
<laughs> І перший раз, коли ти сідаєш в цей трактор, тобі хочеться до упора його вижати. А цього не потрібно робити, якщо ви не працюєте, ну, з ВОМом. Олександр Миколайович продемонструє свій професіоналізм, як він вміє управляти такими важкими, сильними тракторами. Давайте ми з вами понаблюдаємо. Ну ти поняв там, як що до чого?
А мене надо.
Ну давай, люди хочуть подивитися, як ти їздиш на тракторах. Ну от хекайся, я трохи тебе заганяв. До другого, ото перший, все, далі не треба нажимати. А ну, оп. То, то вже ВОМ, то вже ВОМ пішов. Та я думаю, ти в курсі діла. Давай, закривай двері, щоб пиляка не летіла. Турбіну чуть як працює з вихлопної. Бачите, як пиляку вентилятором жене. Воздух виходить униз. Дивіться, як жене. Так, ну що, Олександр Миколайович поїхав аж до тієї лісополоси. Я вам скажу, що ми зараз відчуваємо себе як малі діти, тільки просто іграшки стали більші. У нас е, зараз в цьому відео буде поїздка, значить поїздка в сусіднє село, більше двадцяти кілометрів, я б сказав би приблизно двадцять два двадцять п'ять. Е, потрібно притягти е, вісімку, тобто ВАЗ двадцять один нуль вісім. Вона в неробочому стані, не заводиться. Давно вона стояла, акумулятора, коротше, немає. Це машина, коротше, Олександра Миколайовича, скажімо так, просто її треба оттуда забрати сюди. Ну і щоб, знаєте, даром не палити так солярку, не кататися, то ми з'їздимо, зробимо добре діло, трошки піджавнемо моточаси. Он дивіться, як розігнав. О! Четверта повишена. Давай, проїжджай.
Притягнемо цю машину, також там трошки польової дороги буде, з пилякою трошки по асфальту. Ну і як це буде получатися, я думаю, вам і нам буде цікаво, так що дивимося далі. Кондиціонер включений трошки більше як наполовину, тому що ну, шуткувати з ним не потрібно, бо можна отримати в кращому випадку простуду, а в гіршому запалення легень. Олександр Миколаївич вже там жде на місці, підкачує колеса. Зараз доїдемо, будемо її витягувати, чіпляти і тягти назад. Така дорога. Вірніше, дорога у нас з тої сторони, а це я їду по обочині. Бо там взагалі капець. Жнива у нас вже завершилися. Чекують солому. Я так зачепив. Чи ще може цей палець перевернуть? Чи нічого не буде?
А що їм буде?
Та він повинен, якби скоба знизу повинна стояти. Отака восьмерочка. Ну, мотор димить, мотор треба робити, акумулятор куплять, проводка.
Глянуть треба.
Проводку треба дивитися.
Ні, якщо поставити мотор сюди, акумулятор.
Карбюраторний один, один і один.
Один і один. Так. двадцять один нуль вісім один.
Двері знаружи не відкриваються. Ну, та все ручки поламані, це в них болячка.
Закрив?
Ні.
<laughs> Ні.
А зсередини. А ці теж так само пасажирські.
А ті так само.
Отака. Колись була це, звісно, пушка. Потихеньку зараз на пониженій.
<laughs> Трактор не чує зовсім. Ну що? Нормально. Так, третю. Попробуємо четверту. Дорога рівненька. Четверта. Аж би вірьовку не перервати. Так, на камеру видно, бачите. Дзеркало. Що ти викинув? Це що, білий флаг? Що це означає?
Тормози!
<laughs> Тормози. Ти, якщо що, чимось кидаю так, поняв, з вікна, бо я ж не чую нічого. Ну така система. <laughs> Прапорцями так махаю.
Фу, фу, фу. Don't push the horses! Ай! Нічого не видно буде. Господи, як погано тягти машину, коли нема. Акумулятори й дворники не робочі. Як смішно! Юрік, май совість! Фу. Походу, десь прийдеться вставати. Ну і воно видно, ні. Стекло ось яке. І ось що переход. Поляки, і все. Фу. Все летить. Нічого не бачу. Живий, я й тряпочкою махав. І це мені вікно.
Все нормально.
Щоб видно було отако.
А ну.
Те, що я протираю.
Тобі треба швабру було, і шваброю. Де? Ще й курить на ходу.
Щось зупиня. Так. Зараз підемо спитаємо. Ручничок ставимо обов'язково. Що таке? Куди він побіг? Йо-моє. КамАЗ! Короче, я загубив тряпку. І махає, що ззаді КамАЗ їде, треба бігом. І ми зараз, мабуть, його пропустимо. Десь тут треба стати. Так. Видвигаємося. Тут же ж в пиляці, як розминаєшся, не видно нічого. Так, третя. Ну, скажу вам так, тягнути машину трактором майже не відчуваєш. Майже. Легесенько, легесенько. Оце як трос послабне, а тоді як натягується, чуть-чуть так, знаєте, ну, чуть що трошки так натяжечка. А так, взагалі. Ну, считай, трактора скільки там, хай дві з половиною, ну, дві триста, там, дві двісті, не знаю. Ну, це ж трактор. Якщо порівнювати, наприклад, буксирування легковим автомобілем легкового, то там, звичайно, все по-другому. Так, зараз заглушимо. Половина дороги проїхали. Тракторок нормально. В пиляці, бачите, як. Отут ось собирається пиль теж на вікні. Що ти скажеш?
Фу, фу, я там тряпочку загубив був, я махав.
<laughs> Ну, я ж по дзеркалах не постійно дивлюся.
О, боже.
Так, все, прибули. Місце дислокації. Як відчуття? Та тобі то що нормально. Ти там на пружинах на чотирьох, а в мене тільки одна.
Та як їхав, отам до ями, отака була.
Ну. Ага.
А трактор отако підскочив, перескочив і поїхав.
Хто я?
Да.
Трактор?
Ну ти ж учитель, в тебе висота трактора, в мене висота машини.
А, що ти. А, ну да. Так ти що, зачепився?
Щось десь чиркнуло, походу. Чуть-чуть.
А нічого, нормально, прибули. Зараз отчепимо.
Трактор вперед, ну да.
Так, ну що, отака от поїздочка у нас вийшла. Зробили добре діло, два в одному, і трактор обкатуємо потихеньку. Із такою нагрузочкою невеличкою. Бачите, як в пиляці. Треба буде його компресором пообдимати. В принципі, на такі довгі дистанції, ну, якщо порівнювати з двадцятичотирьохсильним, то на тому, звичайно, дуже важко їхати десь далеко. Там і сідушка не така м'яка, і, ну, взагалі він не такий м'який. Цей м'якший, він важчий, понятно, резина більша, м'яко на ньому йде. Так що можна їздити. В одну сторону Саня сказав вісімнадцять, в другу вісімнадцять. Проїхали ми там два з половиною моточаса, мабуть. Так що, друзі, пишіть ваші коментарі, ставте ваші пальці, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба. Пока.